Геймери, тримайтеся, бо це підпал. Хочете мишку, яка не просто бігає за курсором, а наче читає ваші думки, та ще й зі знижкою тридцять відсотків? Зустрічайте D M дев'ять Skill від Dream Machines. Справжня зброя для перемоги. Тут стоїть суперточний сенсор PixArt тридцять три вісімдесят дев'ять до шістнадцяти тисяч D P I. Рухаєшся ти, мишка вже там. Кожне натискання як удар мечем. Перемикачі Kailh G M вісім нуль витримують вісімдесят мільйонів кліків, тож про знос забувайте. Колесо прокрутки плавне, як масло на гарячій сковороді, завдяки технології T T C Gold. А ще вона неймовірно легка, всього п'ятдесят вісім грамів. Тримаєш у руці і відчуваєш, що все під контролем. Ергономіка підлаштовується під руку, тож жодної втоми навіть після марафону ігор. А власне програмне забезпечення на П К дозволяє налаштувати все під себе: макроси, швидкість руху і індивідуальні профілі. Тепер кожен клік точний і продуманий. А ось і бонус для моїх підписників: знижка тридцять відсотків на всі мишки Dream Machines. Використовуйте промокод meduzagadget тридцять на офіційному сайті і отримайте вигоду відразу. D M дев'ять Skill – це швидкість, точність і комфорт в одній легкій мишці. Вона точно стане вашим секретним козиром у світі ігор.